Відомий галицький довгожитель Микола Колесса. Микола Колесса – видатний композитор, диригент, викладач, Герой України, академік, заслужений діяч мистецтв України. Народився Микола Колесса в 1903 році, саме в розпал лисенківських святкувань, коли у Львові, як і у всій Галичині, дуже урочисто відзначали 305-річчя творчої діяльності популярного композитора Миколи Лисенка. Мешкала тоді родина ще в Самборі, і батько, видатний етнограф Філарет Колесса, щодня доїжджав на концерти та академії до Львова. Але коли одного грудневого вечора не приїхав, на наступний день сам Микола Лисенко запитав, чому, а він гордо відповів, що мав на те поважну причину – народився син. Назвали його Миколою за церковним календарем. В 1911 році батьки віддають малого на навчання до музичного інституту імені Миколи Лисенка, та події Першої світової війни 1914-1917 роках змусили Миколу Колессу залишити рідну домівку і шукати прихистку у Відні. Першим професійним твором композитора стала українська сюїта 1928 року. Микола Колесса також дуже любив розповідати, що окрім музики, в нього був талант до малювання. В архіві родин Колес навіть збереглися деякі малюнки Миколи Колесса. Восени 1924 року розпочалися його музичні студії в Празі, де він закінчив філософський факультет Карлового університету, музикознавство та славістика, та одночасно Празьку консерваторію, композиція і диригування. Опісля в 1928-1931 роках вдосконалився там же в школі вищої майстерності. Його стриком був відомий оперний співак Модест Менцинський. Коли я і мої сестри підросли, розповідав пізніше композитор, ми часто із батьками на вихідних співали хором українських народних пісень. А під час канікул завжди виїздили в гори на Бойківщину та Лемківщину. Миколі не було ще й 5 років, як він почув мелодії іншого складу – думи, пісні й думи. Оскільки батьки Миколи були палкими прихильниками співочого товариства «Боян», то знайомство Миколи із хоровими творами Миколи Лисенка, Анатолія Вахнянина, Дениса Січинського відбулося на концертах товариства. Під час заборони усього українського Микола Колесса почав закладати основи власної диригентської школи.
Він організовував щорічні трьохмісячні курси для сільських диригентів, працював разом з аматорськими хорами «Бандурист», «Стрийський» та «Львівський Боян», очолюваним Станіславом Людкевичем, створив український студіохор. Можна говорити про диригентську школу Миколи Колесси дуже і дуже багато. Серед його учнів Стефан Турчак, Юрій Луцик, Тарас Микитка, Іван Гамкало, Роман Филипчук, Руслан Дорожівський, Ярема Колесса. Але найбільшим задоволенням для митця було творення музики. Він захоплювався народними піснями, робив багато обробок лемківських, гуцульських народних пісень. Вони лягли в основу його двох симфоній, першої та другої. А яка глибинно ніжна його сюїта «Лемківське весілля». Над нею він працював аж близько 30 років. Микола Колесса мав три доньки – Харитина, Ксенія та Соломія. У нього була доволі велика сім'я. Усі стали музикантами. Старша – піаністка, середня – віолончелістка, а молодша була скрипалькою. Навіть після стількох років музика не оминає сім'ю Колесс. Зараз його внук Ярема Колесса, відомий український диригент, педагог, професор та заслужений артист України, що працює в колективі Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика. Також окремої уваги заслуговує його племінниця Любов Колесса, талановита та відома піаністка, що навчалась у Віденському університеті музики і виконавського мистецтва. Увечері 19 червня 1941 року він провів свій останній концерт перед Другою світовою війною. Потім довелось переїхати до Івано-Франківська тепер, а раніше в Станіславова, бо у Львові роботи знайти не вдалося. Там Микола Колесса керував оркестром місцевого українського театру і самодіяльним чоловічим хором «Думка». Микола Колесса зробив дуже великий внесок та відіграв велику роль в українській музиці. Він розвивав її та поповнював різними жанрами. Дякую за увагу.